Напередодні новорічних та різдвяних свят виконавчий комітет Подільської міської ради передав гуманітарну допомогу на передову. Продукти харчування, а також товари першої необхідності були придбані за кошти бюджету громади.
Здесь и стельки, и быстрого приготовления пищи, и конфеты, и печенье, кофе, чай. Все то, что сейчас действительно. Мы очень благодарны. Каждый праздник, и не только праздник, все, что мы не обращаемся к голове, и это, ну, идет все нам навстречу, и помогают и транспортом, и машины дают, и, ну, мы очень благодарны. Спасибо большое.
Військові щиро дякують і приватним підприємцям, котрі всіляко допомагають нашим захисникам. Адже представники бізнесу добре розуміють, що лише спільними зусиллями ми зможемо одержати перемогу.
Люди, которые помогают вот непосредственно, э, люди вот на базаре, э, предприемцы, это э, Ставрово, э, мясной комбинат, это мини, по-моему, комбинат, э, там продавец такая чудесная женщина, Аллочка, она все время нам передает туда бойцам на передовую, на колбасу специально готовят краковскую. Вот сейчас нам тоже передали там целую торбу колбасы, которая тоже сейчас пойдет туда же к ребятам, ну, вот знаете, как привет с дома. И как бы спасибо тоже передали там девочки, тоже стельки, носки. Мы очень тоже всем благодарны за любую помощь. Спасибо.
Таїсія Скрипник, заступник Подільського міського голови, зазначає, що керівництво громади з перших днів російської агресії всіляко підтримує Збройні сили України.
Це не перша наша допомога. Ви знаєте, що на протязі цього року більше двадцяти мільйонів вже виділено коштів Подільською міською радою на допомогу різним частинам, які дислоковані на території нашої міської територіальної громади. І тому ми від імені мешканців передаємо цю допомогу мешканців громади, вітаємо всіх з наступаючим Новим роком і бажаємо швидкої перемоги, всім гарного здоров'я і всіх чекаємо наших воїнів з поверненням, з перемогою додому, до наших сімей.
Тож віримо, що новорічний вантаж допоможе нашим військовим вистояти, і у дві тисячі двадцять третьому році ми одержимо перемогу. Вероніка Мурзакова, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.